Всім привіт, з вами Жовток, і це буде серія відео про те, як я майстрував модель свого велосипеду. Спочатку роздрукував на листі зображення свого велосипеду в тому масштабі, в якому буду його майструвати, приблизно один до десяти, і буду майструвати з латунних трубочок. Тож спочатку я прямо по фото їх розмічаю, всі частини рами. Починаю з переднього трикутника і продовжую. Тобто, відпилявши одну частину, я переходжу до іншої, і так в мене формуються всі частини рами. Зачищаю кінці кожної трубочки, роблю запили, щоб воно все плотно між собою з'єднувалось. Насвердлюю додаткові дірки, це для того, щоб їх можна було легко зафіксувати між собою проволокою, і поступово з'єдную між собою. Ось уже вимальовується перша частина рами. Прикладаючи до зображення велосипеду, перевіряю, щоб все було витримано в розмірах. І запаюю. Спочатку трохи напаюю з кожної сторони, потім вирівнюю по фото і потім остаточно пропаюю товстим шаром всі частини. Тут охайність не обов'язкова, тому що потім воно все зачиститься напилком, тому можна навіть з напливами і не перейматися з цього приводу. Ось так в мене вийшла перша частина рами. Після кожного кроку переміряю на зображенні, щоб ніде нічого не здвинулося. Переходжу до виготовлення заднього трикутника, зігнув за кадром плоскогубцями трубочку, припаюю посилення, щоб можна було легше було працювати з ним, щоб воно не розпалось, поки я буду між собою спаювати. Приблизно розмічаю, де будуть загинатися ці трубочки до рами, де вони будуть в подальшому припаюватись. Загинаю їх плоскогубцями.
І ось так в мене вийшло. Між собою спаяв тимчасовими скобами у формі букви П. Це для того, щоб можна було легко між собою їх позиціонувати. Вирівняв їх паралельно одна навпроти іншої і припаюю до рами. Тепер прибираю тимчасові всі підтримки, які вже не потрібні. Просто відпаюю, а залишки припою, що залишаться на трубочках, я потім щищу напилком. Відпаяв всі підтримки, залишилось просто зачистити раму. І перевіряю, щоб все було за розмірами. Уже трохи підчистив основні шви, зачистив всі трубочки. Тепер залишилось зробити кріплення для самого колеса, тобто куди воно буде вкручуватись. Буду робити з ось таких втулок. На рамі роблю поглиблення для цих втулочок круглим напилком, щоб ось так воно все підходило. І все воно гармонійно поєднається між собою. Накручую на гвинт, щоб паралельність витримати, тобто щоб дві ці гайки були паралельні відносно один одної, щоб в подальшому можна було закрутити колесо. Виставляю. Роблю невеликі надрізи, буду фіксувати ці втулки в рамі одноміліметровою проволокою, тобто з одної сторони воно просто вставиться в трубочку, з іншої воно наче защолкнеться. Одноміліметрову проволоку не знайшов, тому взяв кабель, це наче з якоїсь антени. Огинаю цю втулку проволокою, щоб зафіксувати в рамі. І все обжимаю. Ось воно вже тримається і можна запаяти без проблем. І все добре пропаюю. З рамою поки все. За кадром я вже все зачистив до ідеалу, заполірував. І тепер переходимо до майстрування вилки велосипеда. Також прямо по фото відмічаю її довжину. Роблю невеличкі надрізи, це для того, щоб було легко можна зігнути в потрібну форму. Ось такі надрізи. Ловлю камеру, просовую в іншу трубочку. Це куди буде вставлятися в подальшому сам якір керма. Тепер вставляю сам якір для вилки.
По фото вирівнюю кут нахилу і фіксую також припоєм. Також зробив отвір під двохміліметрову трубочку. Це для того, щоб більш жорстко зафіксувати сам якір. І її там запаюю. Приміряю, як все воно буде на рамі. І прямо по фото вимірюю довжину, на якій треба відрізати зайве. В подальшому це дуже знадобиться, що трубочка може фіксуватися на іншій трубочці. За кадром сплюснув кінці вилки і зараз зроблю отвори також для фіксації переднього колеса. Керню, свердлю. Спочатку з одної сторони просовую туди гвіздок і прям ним керню отвір. Таким чином можна досягти паралельності отворів. І також просвердлюю. І у нас вже є передня вісь колеса. Все підчищаю, заокруглюю, щоб воно гарно виглядало. Вирівнюю великим напилком, а потім уже надфілем. За кадром також все підчистив, заполірував і ось таку раму отримав. Також всюди насвердлив місця під гвинти для бонок.